Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на заході Харківщини. Хочу вам показати бананас. Ось він на якому стані на даний час. От, він вже почав достигати. От. Це він південна сторона між будинком та забором. І тут завжди, коли йде опилення, стоїть дуже жарка погода. І тому він зав'язується не дуже добре. Але він на куті будинку, то тут ще хоч щось. А далі у мене йдуть Дубовський розовий, Монарх та Алвіка. То вони в таких умовах ростуть, листя дуже добре, а ягоди майже немає ніколи. Кожного року в період цвітіння дуже жарко і вся зав'язь осипається. На цьому все.